І це там не було там в приказовому, це люди самі йшли до нього, тому що розуміли, це добра, світла людина, в якої є в першу чергу мотивація, досвід, характер такий. Він завжди казав усе в обличчя, і, ну, за це багато його хто поважав, тому що у нас в більшості в лице кажуть одне, а за спиною інше. Він казав все як прямо, не нравиться, от він казав. І за це багато людей його там любили. І в першу чергу, ну, там, із усіх цих перечнів, я ж кажу, він вмів об'єднувати людей, навіть солдата і там підполковника. Там з усієї всієї ланки всі хотіли з ним працювати. Ну, була частина людей, яка об'єднувала його, доповнювала його, а він об'єднував нас. Ось так і ну, це і є механізм такий. І коли ось із цього типу шестеренки, так би мовити, випадає один зубчик, все, механізм перестає працювати. І цей механізм або потрібно повністю змінювати, або цю шестеренку. Щоб її змінити, потрібен час. В першу чергу це на мотивацію вплинуло багатьох людей, тому що, ну, люди вже мало кому так довіряють, як йому.
Чи мотивують військових перемоги українських спортсменів?
Так, звісно, це так і є. Ну, ти